Треба дружно привітатись. Добрий день. Тим, хто поруч, голосно сказати «Добрий день». І навколо повернись. Добрий день. Всім, хто поруч, посміхнись. Добрий день. Всім, всім, всім. Добрий день, мої любі. Я запрошую вас на заняття, на якому ми познайомимось з вами з новим звуком. Діти, відгадайте загадку. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, діток скликає. Що це? Так, це барабан. А чи є у вас барабан вдома? Чи любите ви на ньому грати? А як звучить барабан? Давайте пригадаємо разом.
Б, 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 Б. Подивіться, дітки, а скільки барабанів? Два барабана. А які вони? Білий який? Білий маленький. А червоний великий. Давайте пограємо на маленькому барабані. Б, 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 Б. А на великому Б, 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 Б. У пісеньці барабана є звук Б. Подивіться на свій ротик у люстерко. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається крізь губи. Б, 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 Б. Чи можемо ми заспівати цей звук? Давайте спробуємо. Б, Б, Б. Ні, не можемо. Тоді в якому будиночку буде жити цей звук? Ну, звісно ж, у синьому. В тому будиночку, в якому живуть всі звуки, які не вміють співати. Давайте пригадаємо, які ж звуки живуть у цьому будиночку. Пісенька їжачка, звук П, П, П. Та пісенька корівки, звук М. Хлопчику Богдану на день народження подарували барабан. Як він грав на барабані? Б, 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 Б. А ще йому подарували повітряні кульки. Подивіться, які. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти. У кожній кульці буде з'являтися зображення якогось предмета. Будьте уважні та називайте, що це.
А ось і перше зображення. Що це, дітки? Це букет. Подивіться, а це що? Це бант. А це що? Це банан. А це що? Це булка, буряк, бочка. Це бик. Давайте, дітки, назвемо всі картинки, які ми бачимо. Бантик, банан, булка, буряк, бик, бочка. Який звук живе у цих всіх словах? Звук Б, з яким ми сьогодні з вами, дітки, і познайомились.
Молодці, дітки! Ви сьогодні гарно попрацювали, а наше заняття завершується. До нових зустрічей!